Привіт! Сьогодні я вам покажу набір. От такі тут є ігри, творчість і досліди. 7 в одному. Називається воно Dino Land. Мені його подарували на день народження. Тут є, бачите, такий магнітний мега-стрес слайм, якийсь слайм, що світиться в темряві. Він світиться. Настільна гра Диновікторина, настільна гра Діно Фортуна, магічний сніг, що розтає. Бачите, тут таке 7 в одному. І тут є ігри, тісто для ліплення диноформи. І в самому кінці я вам покажу хімічний експеримент вулкан, що взривається. Давайте подивимося, що тут всередині. Давайте так, зараз я протягну руку і що нам перше попадеться, те й ми подивимося. О, дивіться, нам попалася гра настільна. Бачите, тут якісь буковки. Зараз ми подивимося, що тут треба робити. Тут є така чудова гра, динозаврики, фішечки. Тут 5 фішечок і один кубик. Тут треба кидати і ходити. В другу чергу у нас супер слайм з блістками. Він легко відкривається. О, він такий, як вишенька. Ми весь доставати не будемо, а тут динозаврик в цьому слаймі. Зараз ми його відмиємо і покажемо вам. Тут є такий динозаврик, він такий, цей слайм липучий. Але зараз ми вимиємо цього динозаврика і покажемо, що це за динозаврик. Такий динозаврик вийшов, але поки ми його діставали, то вимазалися всі руки. І тепер їх дуже важко відмивати. Отакий динозаврик. Далі на черзі отакий сніг, експеримент. Я не знаю, як його робити, але зараз ми його зробимо. Тут вже все висипається. І зараз ми подивимося, як його зробити. Висипаємо цей сніг і заливаємо стаканчик з теплою водою, а потім ждемо 5-10 секунд.
Дивіться, який та воду. Тепер ждемо 5-10 секунд. Я вже там бачу, що там таке вилазило. Зараз ми побачимо, що і тут остався сніг. І вийшов у нас сніг. Бачите, який він такий, як антистрес, він такий м'ягенький. Тут ще є такі карточки з динозаврами. Бачите? Це щоб вчити динозаврів. І ще є Форт Уно. Бачите? Скажіть, хто вміє грати Уно, бо я не вмію. Такий кубик. Картки. Бачите? І зараз я хочу провести свій експеримент. Зараз ми будемо робити виверження вулкана. Для цього нам потрібно такий формат з вулканом. Його треба вирізати, приклеїти. Тут якісь сода. Тут попередження, що треба робити з батьками. Уксус. Теж тут є попередження. І отака інструкція. Зараз я засипаю соду. Ми вже все підготували. Заливаю соду. Засипали. І треба налити сюди. Дивіться. Як вам наші експерименти? Сподобався вулкан? А на цьому відео кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канали і пока! До речі, як вам моя нова футболка? Пишіть в коментарі, а зараз пока!